ЮНІСЕФ запропонувала свою допомогу у підготовці до навчального року у школах Житомирщини. Сьогодні під час робочого візиту представники організації оглянули стан укриттів у освітніх закладах області, щоб зрозуміти, кому допомога потрібна у першу чергу.
Як облаштувати бомбосховище, що необхідно, які напрямки треба допрацювати для нормального запуску роботи шкіл в нашій області. Це безпосередньо пані Нікі, яка займається освітнім сектором, приїхала проговорити.
Зокрема, влада Житомира розглядає різні варіанти розвитку подій. Якщо ж ситуація у місті буде відносно спокійною і безпечною, пріоритетним буде очне навчання.
Becomes the example of reaching the most vulnerable.
Сподіваюсь, що у Житомирі ми зможемо реалізувати нашу ціль, тобто забезпечити дітям доступ до освіти, до послуг охорони здоров'я, до послуг соціального захисту, а також належні умови санітарії та гігієни.
And uh, UNICEF for us is a way to support the government in their vision of reaching the most vulnerable, to make sure children have access to education, health, wash and protection.
Головним завданням ЮНІСЕФ є створення вибору для батьків та дітей – навчатися очно чи онлайн.
Наразі нами здійснюються максимально всі заходи для того, щоб забезпечити безпечне середовище, безпечне укриття по мірі того, як це можливо.
Зазначу, вчора школи та університети області також відвідала заступниця міністра освіти і науки України Віра Рогова. Вона відмітила, що створення безпечних умов у навчальних закладах Житомирщини йде за планом.
We at the national level are also working with the government, Ministry of Education, to initiate communication channel that reaches to families, to children, to teachers, to administrators, to reiterate these messages, coming back to learn, that government is really investing to make the schools safe.
Зі свого боку ми працюємо разом з Міністерством освіти і науки України для того, щоб донести інформацію до вчителів, батьків і дітей, що потрібно повертатися до навчання. І також ми працюємо над тим, щоб підтримати різні форми навчання, як дистанційно, так і очно. Робимо це для того, щоб у тих батьків, які з певних причин не можуть або не хочуть відправляти дітей до школи, був вибір.
And at the same time, government is creating options so that where people don't feel comfortable, they have multiple learning pathways.
Анна Чепель, Данила Маменчук, телеканал С К один.